Цілим базаром носишся з торбами. Це смачно. Артишоки, два восьминога. Це топ. Пане ді Альтамура. Ось, і фінально за це все я заплатив сто п'ятнадцять євро. Підбив, чому, я знаю скільки, тому що а, в мене зазвичай готівки немає, і, власне кажучи, перед ринком я цю готівку зняв і порахував за залишок, і розумію, що це все коштувало сто п'ятнадцять євро. Як на мене, немало, але цього вистачить на, я думаю, десь півтора тижні приблизно. Ну, дечого, яєць на більше, овочі, також, думаю, помідори там всі з'їдяться, риба, зрозуміло. Ось така продуктова корзина. Напишіть, що ви думаєте, і не забудьте підписатись на цей канал. Мені цікаво знімати такі огляди самостійно. Якщо вам цікаво, також напишіть про це в коментарях. А далі сьогодні ще... Що? Ми будемо готувати обід? Так? Пес, класний. Сьогодні я ще приготую одну страву з цього всього і покажу далі. Це буде восьминіг, а власне кажучи, салат з восьминога. І в мене для цього все є. По суті, тут інгредієнти, які потрібні: восьминіг, далі селера, морква і петрушка. Ну і оливкова олія, найкраща, яка є вдома, тому що цей салат, він, власне кажучи, про оливкову олію. Тому ще коротко покажу, як я готую восьминога, який завжди виходить класно, з оцієї продуктової корзини. Це буде салат, ну не тільки обід з цього буде, не знаю, що ще на обід буде, мабуть, ось ця риба ще смажена, так? Е, тому що, йдемо готувати? Дякую, що подивилися цей огляд. І так, як я готую восьминога. Звісно, що якщо у вас немає Thermomix, то що? Якщо у вас немає Thermomix, то саме цей метод приготування не зможете повторити, але суть в тому, що я готую восьминога на пару. І для цього, власне кажучи, Thermomix ідеально підходить, тому що тут є такий режим приготування на пару. Що треба? Треба зняти цю чашу, така чаша, і набрати певну кількість води. Набираю. Так, набрав десь близько до одного літра води потрібно набрати. Ставлю сюди. Потім є ось така штука для приготування на пару. Це працює так. Ставиться ось така кришка. <clears throat> І потім отак от. І потім для того беремо восьминога, нічого з ним взагалі не робимо. Так як ми його купили, так і є. Він тут вже почищений. Ставлю його ось туди. Отак.
Отак. А далі основний лайфхак. Я це все <laughs> винесу наготуватись на балкон. В чому кайф Thermomix? В тому, що не треба готувати це, власне кажучи, на кухні, тому що, звісно, від восьминога є досить суттєвий такий сильний запах. Так? І так ми, ми його будемо готувати а, годину десять, так? одну годину десять хвилин, то цей запах буде повністю по всій квартирі, тому що пар буде підніматися і, власне кажучи, розповсюджуватись. Тому що, накриваємо кришкою. Отак. Тепер <clears throat> відкриваю його від розетки і що, несу на балкон. Зараз покажу. Кльово, коли на терасі є розетка. А ще тут є вода, до речі, можна навіть тут набирати. <clears throat> Це бідон з е, під олії, пустий, звісно, моєї олії вже немає. Включаю. І тут є такий режим Варома, називається, який, власне кажучи, буде продукувати пар. Зараз включу і покажу, як це виглядає. Ось сюди ставимо сімдесят хвилин. сімдесят хвилин я до цього прийшов самостійно, просто в процесі експериментів так виходить найкраще. Далі тут можна виставити температуру. Я виставляю Варома, тобто це максимальна температура. І виставляю ще таку е, метод, коли крутиться ніж, який там всередині. Ось так це виглядає. Восьминіг. Далі всередині там є вода, яка зараз буде нагріватись. Закриваю це кришкою. І поїхали. Квіти вдома – це завжди дуже приємно. Тому, якщо є змога купувати їх постійно і без приводу, це треба робити.
Так, вісім хвилин залишилось. Перевірочка. Ось такий восьминог прекрасний. Так, поки восьминіг доварюється, я приготую все інше для салату. Для цього мені потрібна буде селера, ту, яку я сьогодні купив, морква і е, петрушка. До речі, про петрушку, її на ринку дають безкоштовно. А, просто продавці, коли ти в них купуєш, кажеш un po' di prezzemolo, і, типу, трішки петрушки, і її кладуть безкоштовно, це нічого не коштує. Хоч в кожного проси, і навіть ті, хто не продає петрушку як, ну, та в принципі її не продають на базарах, вона не коштує нічого. Ось така штука. Інколи ще дають там часник, лавровий лист або щось таке, те, що попросиш, але петрушка завжди безкоштовна. Миємо і починаємо нарізати. І далі нарізаю ось такими хаотичними кусками. Чому такими? Бо мені такі подобаються. Більші, менші. Далі селера. Ви любите селеру? Бо я дуже люблю. Так, морква і селера нарізана. Зараз нам потрібно ще буде зробити заправку з петрушки, бальзаміку і оливкової олії. Робимо.
Такими хаотичними кусками також нарізали. Далі. Олія. Не знаю, скільки тут, але якось так. Далі додаю бальзамік. Ще потрібен лимон. Це, до речі, лимон з мого саду. М, чудовий. Лимон. І тепер нам потрібно сюди ще додати щось солодке. Я додам трохи меду. І перемішую. Солити я буду вже по факту. А ось таку заправку роблю завчасно. Треба розмішати так, щоб з'єднались ці структури. Вони все одно будуть роз'єднані потім, але максимально спробувати. І додаємо петрушку. Сюди трохи і трохи відразу в салат. Угу. Топ. Має бути солодкувато-кисла така заправка. Готово. Виливати цю заправку я буду вже в готовий салат, так, коли вже все разом з'єднаю. А зараз поки чищу восьминог і нарізаю його сюди також. Поїхали. В принципі, в восьминога нема що чистити, але в нього є тільки клюв, який знаходиться ось тут посередині. Бачите, ось цей клюв, оце треба видалити. І все. Один і другий. Ось він. Видаляємо. І далі нарізаю просто щупальцями. Може, щупальці на половинку, як кому подобається. Але приблизно шматки будуть такі самі, як морква і селера, для того, щоб цей салат був однорідний.
Два восьминога, в принципі, це небагато, так? Тобто це десь близько шістсот грам, вісімсот грам. Дивлячись, якого вони розміру, ці були приблизно десь дві штуки разом вісімсот грам. Але коли вони зварилися, то бачите, які вони незначні, невеликі. М-м. Він дуже м'який, коли так зварений. У мене на каналі є відео, як цих восьминогів після того, коли зловили, відбивають обов'язково для того, щоб волокна розм'якшились і м'ясо було м'яким. Ну, але варка на пару це також дає ще про себе. Так, ось такий салат різнокольоровий. Мені хочеться сюди ще додати червоного, і я дам ще сюди трошки помідорів. Ось такі помідори, різні з тих, що я сьогодні купив. Взагалі помідори саме безпосередньо до селери і до моркви ось в цьому салаті вони не йдуть, але мені хочеться додати зараз, щоб було таке ще щось кисленьке і по структурі було гарне. Ріжу на половинки або на четвертинки. Щось забагато вийшло, в тарілку не влазить. І заправку я буду вже давати безпосередньо, коли буду їсти. Тобто, щоб попала ось ця заправочка на кожну частинку цього салату. Ось такий салат я ще приготував. Це салат з восьминогом, мабуть, мій улюблений такий морський салат. І дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що дивилися цей випуск. Обов'язково підпишіться на цей канал, тому що далі тут буде про життя в Італії, щось цікаве. І, звісно, про мій оливковий сад. Зараз тільки будуть починатися роботи в ньому. Тому дякую, що дивитесь, і до зустрічі!